Hello everybody, welcome back to uh, my channel English for Kids Online. І так, сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за граматикою Full Blast Plus, шостий клас. Uh, Unit eleven, Comparative Form, Superlative Form, as, as and Which. Сьогодні говоримо про прикметники, про uh, вищі і найвищі ступені порівняння. Do you like where you live? Чи подобається тобі, де ти живеш? It's true. Це правда. The city is noisy, dirty and crowded. Місто гамірне, шумне, брудне і багато народу в ньому живе. Багато людей. But I love it. Але мені воно подобається. It's the best place in the world to live in. Це найкраще місце у світі, де можна жити. It's more exciting than living in a village. Це е, захоплююче, ніж жити у селі. Country life is more boring. Сільське життя нудніше для мене. Так, Деніс. I like it a lot here. А я люблю жити тут. It isn't as noisy as in the city and the air is cleaner. Тут не так шумно, як у місті, і повітря чистіше. There aren't many things to do, of course, but I don't mind. Тут небагато е, речей, які можна зробити, так, але я не зважаю на це. The most important thing for me is nature, and I really enjoy it here. Для мене найважливіше це природа, і я люблю це. So now answer the questions. Which is the best place in the world to, for Clara to live in? Яке найкраще місце у світі для Клари, аби в ньому там жити? So, city. Місто. Why does Clara like living in the city? Чому Клара любить жити в місті? М- так, it's more exciting. Тому що воно е, захоплююче. It's more exciting. It's more exciting than mm, living living in a village. Village. Good. Why doesn't Dennis like the city? Чому Деніс не любить uh, місто? Uh, because it's noisy. Тому що воно шумне. Because it's noisy. What is the most important thing for Dennis? Яка найважливіша річ для Деніса? Uh, nature. Nature. Nature is. Отже, природа. Окей, а тут біля city я напишу city is. Так? City is. Okay, which is the best place? City is. Okay. So, grammar, comparative and superlative form. We use the comparative form або перекладаємо вищий ступінь порівняння, аналог українською мовою, вищий ступінь порівняння.
To compare two things, animals or uh, two people, animals or things, аби порівняти двоє, двох людей, тварин або речі якісь. An adjective in the comparative form is usually followed by the word than. Після прикметника, adjective – це прикметник, хто ще не знає. А в, у, у вищому ступені порівняння зазвичай за ним йде слово than, яке є порівнянням безпосередньо ще. Так? Ben is older than Kate. Ben старший за Кейт. We use the superlative form to compare one person, uh, animal or thing with others of the same kind. Ми використовуємо найвищий ступінь порівняння. Superlative form – це найвищий ступінь порівняння. Найвищий ступінь порівняння. А, аби а, порівняти одну людину, тварину, річ з іншими такого ж виду. Так? Тобто піднести її над е, своїми ж сородичами, так? Тобто над своїми ж е, предметами, людьми, речами, які схожі на неї. The article, uh, the article the comes before an adjective in the superlative form. Завжди майже так у нас артикль the йде перед прикметником у найвищому ступені порівняння. Adjectives in the superlative form are usually followed by the preposition of or in. Прикметники у найвищому ступені порівняння зазвичай продовжуються прийменником of або in. Наприклад, Dennis is the oldest student in the class. Деніс найстарший учень в класі, або, іншими словами, Dennis is the oldest uh, of all. Student of all, yes? Він найстарший uh, студент або учень з усіх інших. Як ми утворюємо comparative вищі і superlative найвищі ступені порівняння? Ну, це ви вже вчили у початкових класах. Третій, четвертий клас, четвертий клас точно ви вже вчили ступені порівняння прикметників. Так. All one-syllable adjectives and most two-syllable adjectives take E R. Ми додаємо E R до о, усіх односкладових і більшості двоскладових прикметників. Наприклад, tall, taller. Додали E R. Jane is taller than Mary. Uh, we form the comparative of adjectives with three or more syllables with more plus adjective. Якщо у нас більше складів, то ми додаємо more, так? Expensive – дорогий, more expensive – дорожчий. Наприклад, the green jacket is more expensive than the black jacket. Yes? Зелений, зелена куртка дорожча за чорну. Так само ми, в принципі, утворюємо і superlative form, єдине, що інше закінчення E S T. Отже, односкладові прикметники, двоскладові прикметники утворюють найвищий ступінь порівняння, додаючи до основи E S T, наприклад, tall, tallest. George is the tallest in the class. Джордж найвищий в класі. We form the superlative of adjectives with three or more syllables with most and uh, plus adjective. Ми утворюємо найвищий ступінь порівняння uh, тих прикметників, які складаються з трьох і більше складів, так, з допомогою слова most. Difficult – складний, most difficult – складні, найскладніший. This is the most difficult exercise of all. Це найскладніше. <clears throat> Найскладніша вправа з усіх. Spelling. Але давайте з вами звернемо увагу на правопис. Adjectives which end in E take R, comparative, or S T superlative. Якщо у вас прикметники вже закінчуються на E, то ми додаємо не E R вже або E S T, а R та S T. Large, larger, the largest. One syllable adjectives which end in one vowel plus one consonant double the consonant and take E R, comparative, or E S T superlative. Односкладові прикметники, які закінчуються на голосну і приголосну, подвоюють приголосну, коли додаємо E R у вищому ступені і E S T у найвищому ступені порівняння. Big – великий, bigger – більший, the biggest – найбільший. Adjectives which end in a consonant plus Y change the Y into I and take E R, comparative or E S T superlative. Прикметники, які закінчуються на поєднання приголосний плюс Y, у них змінюється Y на I і додаємо E R у вищому ступені порівняння, там, де треба порівняти дві особи, два предмети, дві людини, дві речі, дві, дві речі, так, або E S T, superlative, найвища ступінь порівняння, там, де ми підносимо одного або одну річ над усіма іншими свого виду. Happy, happier, the happiest, by shy, shyer, the shyest. Зверніть увагу на правописи деяких слів. І так, у нас є також irregular comparatives and superlatives, неправильні форми вищого і найвищого ступенів порівняння. Це у нас загальновідомі слова good – гарний, bad – поганий, far – далекий, many – much – багато. Many для злічувальних, much для незлічуваних іменників. Good – гарний, better – кращий, the best – найкращий. Bad – поганий, worse – гірший, the worst – найгірший. Far – далекий, farther or further – той, що знаходиться далі, farthest, furthest – найдальший. Many, much – багато, more – більше, the most – найбільше. Також у нас існують other ways of comparison, інші способи порівняння. Це так звані наші порівнянні конструкції as, adjective as. As, прикметник as. Наприклад, Debbie's as tall as her brother. Дебі така ж висока, як і її братик. Якщо ми хочемо сказати заперечення, так утворити заперечення, то ми до to be додаємо not. Geography is not as interesting as history. Географія не така цікава, як історія.
Ну і щодо питання з which. Which перекладається котрий. We use which when we want to select one thing or person from a group of things of people. Ми, ми ем, використовуємо питання which, коли ми хочемо обрати одну річ або людину з групи речей або людей. І зазвичай це which супроводжується іменником. Наприклад, which mountain is higher? Котра гора вища? Mount Everest or Kilimanjaro? Which – це котрий, так? Which dress do you like most? Yes? Окей, зараз давайте з вами попрацюємо з нашими завданнями. Page forty-six, forty-seven, forty-eight of our uh, so, student's book. І так, нам треба утворити з вами ступені порівняння цих прикметників. Так, або утворити, або просто відтворити. Busy – зайнятий. Busier – зайнятіший, і the busiest – найзайнятіший. Large – великий. Large. Більший буде larger. The largest – найбільший. Good – це у нас irregular adjective, тому буде better і best або the best. Modern – сучасний, more modern і the most modern. Most modern. Important, more important, most important. Far – далекий. Farther, further. Good. Peaceful, more peaceful, most peaceful. Slim – худенький, slimmer – тонше, slimmest – найтонший. Slimmest – найтонший. Friendly – товариський. Friendlier – більш товариський, ніж якийсь інший, так, людина товариська. And the friendliest. Окей, і останнє. Expensive. More expensive.
Most expensive. Good. Поставте це відео на паузу. And complete the table. Activity B. Look at the pictures and the prompts and write sentences. Погляньте на малюнки і на набір слів, так? Use the comparative and superlative forms of the adjectives in brackets as in the example. Отже, що у нас є? Popcorn, candy floss and crisps. І так, popcorn, candy floss нам треба порівняти за um, тим, що вони що дешевше. Popcorn is cheaper than candy floss. Popcorn is cheaper than candy floss. Okay, good. Candy floss, three expensive. Candy floss uh, is more expensive than popcorn. До чому тут, до чого тут слово three? Okay, so, отже, candy floss, candy floss is more expensive uh, than popcorn. Okay. Popcorn and crisps. Ну, popcorn is more expensive than crisps. Мабуть, так це завдання виконується. Popcorn is more expensive than crisps. Просто дивне тут слово three. Це, мабуть, якась опечатка. Окей. Так, тепер треба хлопців так порівняти. І так, Tom and Charlie. Tom is taller than Charlie. Yes? Tom is taller than Charlie. Charlie. So, Bob is shorter than Tom. Bob is shorter than Tom. Bob. Так, three short, знову ж таки. Так, зрозуміло, якщо superlative forms, то тоді повертаючись до <clears throat> candy floss, candy floss is the most expensive. Uh, candy floss is the most expensive.
Ну, of all, можна сказати, я не знаю. Або of, of them three. Окей, так само і тут, мабуть, uh, Bob is the shortest of all. Ну, або of them, of, of, of three, so people, yes. Окей. Good. Отже, тут треба найвищий ступінь порівняння, все зрозуміло. The most expensive of all, а тут the shortest of all. Okay. Blue Sea Hotel. <clears throat> Okay, Blue Sea Hotel is the oldest. Blue Sea Hotel is the oldest. Is the oldest of uh, three hotels, можливо, так написати на цей раз, так? Отже, Blue Sea Hotel is the oldest of three hotels. So, Waterside um, Hotel, Water uh, side Hotel is the newest of three hotels. So, and uh, Lakeview Hotel uh, is newer than Blue Sea Hotel, yes? Тут порівняємо. Lake View Hotel is newer than uh, Blue Sea Hotel. Blue Sea Hotel. Good. And the last one, so plane, motorbike. So plane is plane is faster than motorbike. Так, літак швидше за мотоцикл. Plane is the fastest of three vehicles. Як це їх написати? Окей, plane is faster than... Ой, the fastest написати. Plane is the fastest of three vehicles.
Можливо, так? Типу, найшвидший із цих трьох, типу, пересувних, ну, видів транспорту мається на увазі. Так, tram is tram is slower than our plane. Ну і, звичайно, трамвай повільніше за літак. Good. C. Look at the information and write sentences. Use as as or not as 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 in the example. Тут нам треба тепер відпрацювати as as. І так, National Museum. three thousand visitors a month. Національний музей три тисячі відвідувачів на місяць. National Gallery. three thousand visitors a month. Popular. Отже, за популярністю вони однакові, да? The National Museum is as popular as the National Gallery. Uh, Brian is... Uh, далі, у нас і Брайан, і Люсі однаковий вік. Отже, пишемо Brian is as old as Lucy. Брайан такий же за віком, як і Люсі. Ferry ticket five euros, bus ticket one point five zero. Отже, ferry is more expensive. Ой, вибачте. Так, ferry uh, або bus. Bus ticket isn't as expensive, expensive as uh, ferry. Ferry ticket. Так, давайте додамо артиклі. A bus ticket. A bus ticket isn't as expensive as a ferry ticket. November and August. November isn't as hot as August. November isn't as hot as August. Окей. Листопад не такий спекотний, як серпень вже. Good. The next part, choose A, B or C. Uh, this is the noisiest cafe in my neighborhood. Це найшумніша uh, кав'ярня у моєму районі. My sister's room is always cleaner than my room. Uh, кімната моєї сестри чистіша за мою кімнату. I think that the most dangerous means of transport is the, uh, is the motorbike. Я вважаю, що найнебезпечніший вид транспорту – мотоцикл.
The new sofa isn't as comfortable as the old sofa. А, новий диван не такий зручний, як старий. My house is the furthest from school. Мій будинок знаходиться далі від школи. Pam's hair is as long as Jane's. Волосся Пем таке ж довге, як і Джейн. І complete with the correct form of the adjectives in brackets. Доповніть повною правильною формою прикметників у дужках. Tim is the best driver in the family. Тім найкращий водій у родині. My old neighborhood was more peaceful than my new neighborhood. Мій старий район, де я жив, був спокійніше за новий. The caravan isn't as expensive as the houseboat. Okay. The underground is one of the fastest means of transport. Fastest. Найшвидших видів транспорту. Jack is the worst student in my class. Джек найгірший учень в моєму класі. So August is hotter than June, but it isn't as hot as July. Угу. Серпень спекотніший за червень, але він не такий спекотний, як липень. Угу. The book is more interesting uh, than the film. Книга цікавіша за, за фільм. This exercise is easier uh, than I thought. Ця вправа простіша, ніж я думав. Karen isn't as beautiful isn't as beautiful as Kathy. Karen не така красива, як Kathy. І останнє, I think that uh, the most important thing in life is my family. Я вважаю, що найважливіша річ у моєму житті це, ну, в принципі, в житті це родина. Good. And the last task F. Circle the correct words. Обведи з правильні слова. Uh, I'm really bored. Why don't we play a board game? Мені нудно, чому б нам не зіграти в настільні ігри? Okay, let's play the World Atlas game. I love geography. Oh, come on, Kate. Tom and I aren't as good as you at geography. Том і я не так гарно розуміють географію, як ти. But I think it's the most interesting game. Але я вважаю, що це найцікавіша гра.
Oh, okay then, let's play. Which is the highest mountain in Asia, Tom? Яка найвища гора у в Азії? Mount Everest. That's right, good for you. Now, John, which is the longest river in North and South America? Яка найдовша річка, так, в Америці? It's the Mississippi in the U S A. Well, the Mississippi is uh, the longest river in the U S A, but it isn't as long as the Amazon in Brazil. Okay. Так, Міссісіпі найдовша річка в США, але вона не така довга, як Амазонка в Бразилії. Oh, yes, I forgot about the Amazon. Okay, Kate, I've got one for you. Where does the most famous bicycle race take place? Де найвідоміша, о, найвідоміші перегони на велосипедах відбувалися? А, відбуваються? In France, of course, звичайно, у Франції. That's right, but how did you know that? You aren't good at sports. Well, I'm Lance Armstrong's biggest fan. Так, я найбільша фанатка Ленса Армстронга. Good. Well done. Ось такий діалог у нас вийшов. Now speaking. Work in pairs, look at, at the activities below and compare them using the words in the box. Усно поєднайте, будь ласка, ці activities. Reading, watching T V, swimming, playing tennis, life in the city, life in the country, doing the washing up and washing the car. I think that reading is more exciting, probably, yes, than watching T V. What do you think? Я гадаю, що читання захоплююче, ніж, більш захопливе, так, цікавіше, ніж перегляд телебачення. What do you think? I think that reading isn't as interesting as watching T V. Я гадаю, що читання все ж таки не таке цікаве, як дивитись телевізор. Ну, кожному своє. Окей. I think uh, life in the city is uh, more interesting than life in the country. But life in the country isn't as dangerous uh, as life in the city, yeah? Good. And writing. Think about two of your friends. Подумайте про своїх двох друзів. Compare them and write a few sentences about them. Порівняйте їх і напишіть декілька речень про них. Use some of the words in the box. Використовуйте деякі слова з таблички. Tall, short – високий, маленький на зріст. Slim, chubby – худенький, опецькуватий. Old, young – дорослий, <laughs> молодий. Ну, або старший, або молодший, так? Beautiful, clever – прекрасний, розумний. Ну, красивий, розумний, красивий – це, звичайно, про дівчинку вже. Ну, наприклад, візьміть дві дівчинки своїх подруги, так, і порівняйте їх. Наприклад, там Polina is taller than Maria. Maria is shorter than Polina. Uh, Polina is older than uh, Maria, and so on. Нічого тут складного немає. But they are, so Polina as clever as Maria. Maria is as, as beautiful as Polina. <laughs> Okay.
That's all for now. Наразі це все. Our Unit eleven is over. Очікуйте наступне відео Revision Units nine to eleven. Goodbye, good luck. До нових зустрічей. See you!